Послушайте внимательно, послушайте внимательно. Сегодня мы даем, сегодня мы даем возможность проголосовать, разрешить этот конфликт и призываем президента для того, чтобы он обратился к людям, для того, чтобы сегодняшнее решение конфликта, досрочные парламентские президентские выборы. Разгоняем, разгоняем парламент. Хотів поспілкуватися, пояснити людям ключові речі, ключові вимоги і шлях, яким ми можемо вирішити на сьогоднішній день політичну кризу в країні. На жаль, не хочу чути і достатньо агресивно налаштовані. Мають абсолютно неправдиву інформацію і відштовхуються від цієї інформації.
Юру, дайте, дайте Юру, дайте, дайте.